Сьогодні субота, 21 січня, і я, як завжди, знову їду на дачу. Природа, як ви бачите, зовсім не цікава, тому що вночі був дощик, і весь сніжок розтанув, і вже не так сніжно і красиво, як було в ту суботу. І тому сьогодні більш цікавим буде зміст моєї сумки. Так, я вам зараз це покажу, тому що в ній досвід, багаторічний досвід мого збору сміття вдома, тобто харчових відходів. І так, у цьому ось великому кульку я везу все те, що на мою компостну кучу, а це відходи від цибулі, картоплі, ошкурки від різних цитрусових, від шкарлупа від яєць, а також навіть пакетики від використаного чаю, гуща кави натуральної. Тобто це все на мою навозну кучу. Тобто вона у мене поповнюється круглий рік. Кожного тижня я везу туди такий, коли більший, коли менший пакет сміття. Далі, ось такий вітамінний кульочок отримають мої курочки. Тут і капусточка, і яблучка, і бурячок, і морковка. Також вони отримають іще відходи від кашок, борщиків, супчиків. Ну і наостанок дуже такий смачненький пакетик м'ясної продукції, який отримають котики і собачки, які тут живуть на дачах круглий рік. Вони безхатьки, і їм теж треба щось привезти, щось таке добреньке, щоб вони тут теж могли жити і виживати в зимовий період, коли усі мишки там ховаються по ніркам і їм дуже складно тут виживати. Так що, <laughs> якби, мабуть, в нашому місті мали всі дачі, то не було б проблеми б із харчовими відходами, тому що все те, що залишилось у мене вдома, а це там папір, пластик, можливо, таке скло, то його дуже легко сортувати і перероблювати. Ось такий лайфхак у мене заведений уже багато років. Кому було цікаво, то поставте вподобайку, беріть собі на замітку, особливо хто має дачі, то це все ми можемо використовувати на наших грядках. Ну і, звичайно, допомагати тваринкам. Дякую всім за те, що мене дивитеся. До побачення.